Величезний привіт, Аврора. Хапай, бо розберуть. 44 гривні, а ємність скляна з трубочкою, з кришкою. До речі, я бачив, дівчата купували. Прийшли декілька і купили одразу декілька штук. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Дивіться, яка цікава ємність для напоїв, 99 гривень, скляна. Досить оригінальна, з бамбуковою ручкою та з трубочкою. Вмикайте дзвіночок, щоб ви були в курсі усіх акцій. Ніж для піци 29 гривень. Потім, мені здається, такий же самий по 34, просто інакша ця сама етикетка. А тут навіть за 17 він в акції, зі знижкою 50%, по 17 гривень зараз. Тут я знайшов ось такі новинки. Така таця цікава, дивіться, вона йде пластикова. З пластика зроблена, але насправді, якщо поставити на стіл, таке враження, як скло. З золотим обідком, і ціна такої таці 99 гривень. Так, тут ще якесь цікаве, дивіться, також з золотавим таким обідком, з ручками, прозора, також пластик. Досить оригінально, вам скажу, надзвичайно оригінально, і ціна такої 149 гривень. Скатертини, розмір 1,20 м на 1,50 м, поліетиленова, 14 гривень. Так, дивіться, привезли нові скатертини у клітинку. Розмір 1,37 м на 1,80 м. Проб'ємо зараз ціну. 24 гривні. Скатертини синя в клітинку з соняхами. Розмір 1,20 м на 1,80 м. 29 гривень. Так, скатертини для столу з малюнками 1,35 м на метр. 88. Так, ось такі скатертинки з китицями. 1,40 м на 1,10 м розмір, також кольори в асортименті. І є такі ж самісінькі, тільки без китиць. 1,50 м на 1,20 м. 109 гривень. Так, ось така з золотими ромашками. Зараз скажу ціну, розмір метр на 60. Її ціна 59 гривень. Так, це у нас скатертина така ніжна-ніжна, вона йде двостороння. Розмір метр на метр 37. Надзвичайно гарний ніжний візерунок. Ціна 109 гривень.
Ну, можна сказати, такі святкові скатертини. 1,37 м на 2,74 м, така величенька. 34 гривні. Теж така ніжна, красива, з цими цвіточками. 1,50 м на 1,50 м. 49 гривень. Теж дуже ніжна, красива, метр на 1,37 м. Так, я тут знайшов ось такі скатертинки, вони йдуть як під мереживо, 1,10 м на 1,40 м розмір, і мереживо різне, такі ромбіками, і такі в квітку. Ну, а це вже, знаєте, такі на великі свята, на уродини. Дивіться, які гарні. Кожна по-різному. Кожний різний має візерунок. Розмір цієї скатертини метр на 1,35 м. 99 гривень. І, до речі, вони будуть дуже красиво компонувати з чорним посудом. Так, і ось така чешуйка, метр на 60, невеличка. Ціна такої 59 гривень. Скатертина для столу. Коротше, дуже багато скатертин, я вам показав тільки половину з того, що є, 88 гривень. І ходіть далі розглядати. Ну, ще знайшов скатертину для принцеси 1,20 м на 1,50 м з такими коронами. І ціна такої скатертинки 49 гривень. Дуже зручна у шухляду підставка для ножів. Тут можна поскладати дуже багато ножів. Всі будуть лежати красиво. Навіть, бачите, така двохповерхова для великих, маленьких та середніх ножів. Як на картинці показано. Ця сушарка, мабуть, для великої родини. Вона двохповерхова йде. Зараз проб'ємо ціну. 299. Господинки, також дуже хороша річ. Це підставка для кришок у шухлядку. А це дуже економить місце. А в двох кольорах. Овочерізка ручна. Витягати з вами не будемо відкривати. Така сама, як на малюнку, я думаю, що розібратись можна. До речі, ще йде ось такі ці додаткові штучки, ніж для овочів і розділювач для жовтка. Для жовток і білок розділяти. І ще якась там насадка. Дуже багато бачу насадок. І ціна такої овочерізки з насадками 279.
Ручна овочерізка для цибульки, для картопельки 77 гривень. Кухонні ножі металеві рифленим лезом 74. Так, а це картридж 49 гривень. Металевий тримач для кухонного інвентарю 59 гривень.
Або прийди до швидкокаси та розрахуйся самостійно карткою. Що так, що так, а товари у кошику.
Чашки з золотавим таким обідком 64 гривні. Зверніть увагу, яка знижка. 64, були 169. А ось ці по 69 зараз. Новинка креманка 49 гривень. Стакан. Написано, що стакан 59 гривень. Дуже цікава форма. Можна зібрати цілий сервіз. Дивіться, привезли чашки. Пам'ятаю, що ці тарілки були. Зараз, здається, цей товар в акції, проскануємо. 77 гривень чашка. 88 гривень десертна тарілка. І тарілка велика обідня. <laughs> Кручу верчу. Дізнатись ціну хочу. 129. Це також можна зібрати цілий сервіз. Ціна такої чашечки 69 гривень. Салатник або навіть для борщика можна використовувати, да? Тарілка супова 99 гривень. Десертна тарілка із цієї ж серії 55 гривень. І велика обідня тарілочка, вона також, мабуть, в акції буде 99 гривень. Салатник, чорні листочки такі гарні, 77. Десертна 77. Господинки зараз оці салатники поставили зі знижкою, вони по 55 гривень. Зі знижкою зараз глечик для напоїв із бамбуковою герметичною кришкою 199 гривень. Також в акції ось такий чайник з герметичною бамбуковою кришкою та ситочком. Заварник скляний. І такий самісінький, тільки трішки менший, 139. 199 гривень кухонні ваги електричні, точніше на батарейках. Ось такі 229 дерев'яні. А ці будуть, мабуть, найдешевші. Ціна таких 99 гривень.
Підставки під гаряче, кольори в асортименті. 34 гривні. В Аврорі дуже-дуже великий вибір різних підставок під гаряче. Дивіться, можна обрати саме під інтер'єр вашої кухні, також є круглі в різних кольорах. Це літо вже закінчується, але дуже красиво. 9 гривень. Ось ці зараз по 9 гривень. Також дуже красиві оці прозорі з чорними квіточками. І давайте проб'ємо ціну на оці круглі. Чорні підставки в золоті та срібло. Килимки написано, що для сушки посуду. Килимки для сушки посуду. Полуниця, але написано чері. Вони йдуть прогумовані, досить такі грубі. В двох варіантах. Цей красивий також. 77 гривень. Да, для сушіння посуду. А ці вже йдуть трішки більші, вони грубші, зі шкірою молодого дермантину в двох кольорах. Килимок для сушки посуду також водостійкий, 77 гривень. Антиковзуючі килимки досить зручні для чого? У шухлядку, да? Кольори в асортименті. Ціна 29 гривень. І ще я знайшов ось такі. Також можна в шухлядку, як показано, їх можна навіть різати, порізати ту форму, той розмір, який вам потрібний. Так, 99 гривень ті килимки. Останні, що я ціну не показав, що можна розрізати. 24 гривні точилка для ножів, знижка 30%. Ніж для картопельки металевий, 39 гривень. Кухонні ножиці. Пластикові таці з ручками. І точнісінько такі самі, тільки більші за розміром. 64 гривні зі знижкою. Так, набір столових предметів для малечі у двох кольорах 24 гривні. А це йде у нас набір посуду дитячого. 44 гривні зараз зі знижкою, також в двох кольорах. І бачу ось такий набір, також цікавий дуже. В пластиковому футлярі виделка та ложка.
Якась цікава штучка. А, це для часника. Це подрібнювач для часнику. 77 гривень.
Хочеш перевірити товар, що працює від батарейок? Тоді крокуй до пакувального столика. Там і тестувальні батарейки є, і перевірка.
Тут я ще знайшов ось такий прес, також для часнику. І ціна такого 64 гривні зараз зі знижкою.
Самостійно карткою. Що так?
22 гривні підставка для жирної ложки чи виделки. Так, а це у нас, чесно кажучи, я не знаю. Це у нас соковитискач для лимону. 88 гривень. Терка з контейнером 55 гривень. Дуже зручний ось така лієчка вже разом іде з ситочком. 34 гривні. Ось такий заварничок для чаю, досить зручний. Такий самісінький у мене є, 24 гривні. Набір для олійки, да, можна для оцету, дозатори для пляшок, 2 штуки 19 гривень. Сито маленьке, ціна 22 гривні. Ситочко трішки більше, середнє, можна сказати, 29 гривень. І ось таке велике сито по 59 гривень. Фруктовниця для фруктів металева, плетена 109 гривень. 88 гривень ось така металева, також можна для фруктів на стіл. І ще я знайшов ось таку, теж мені дуже подобається. 99 гривень. 29 гривень кришка для захисту від комах. Друшлаг пластиковий. Зараз в магазині Аврора можна придбати окуляри зі знижкою. Усі 44, бачу, гривні. Літо закінчується. Дивіться, які цікаві. По 44 гривні. Тут вже трішки дорожче. 99 та 49. Тут нові торбинки. Так, досить такі цікаві, мінімалістичні. 249 гривень. Сумка жіноча з текстилю. Досить непогана якість косметички, такий твердий матеріал. Екошкіра. На застібку і всередині ще кишенька з ручкою. Тут поміститься дуже багато косметики. 77 гривень. Для молоді сумочки досить дуже цікаві, надзвичайно цікавий малюнок такий.
29 гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього-всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі вже у наступному відео. Всім пока-пока.